Візуалізація безпечного простору. Займіть зручну позу. Сядьте або ляжте. Випрямте хребет. Розслабте плечі. Закрийте очі і зробіть кілька повільних глибоких вдихів-видихів, щоб переключитися на власний внутрішній світ. Сьогодні ми створимо усередині себе безпечний простір, куди завжди можна повертатися за спокоєм і підтримкою. Перше, з чого ми почнемо, давайте налаштуємо дихання. Зробіть три повільні вдихи, видихи через ніс, зосередившись на відчутті повітря, що входить і виходить. Давайте. Через ніс. Вдих, видих. Ще раз. Вдих, видих. І ще раз. Вдих, видих. Заплющте очі. Уявіть собі місце, де вам неймовірно комфортно і безпечно. Це може бути реальне чи вигадане. Світла кімната з м'яким кріслом, можливо, тихий пляж під чудовим небом, можливо, це зелений гай з м'якенькою травою. Уявіть собі своє місце, де вам комфортно. Уявляйте. Далі спробуйте наблизитись до свого образу. Які кольори ви бачите навколо? Які звуки? Можливо, шелест листя, можливо, тихий прибій, там, пісня пташок. Спробуйте відчути звуки, які саме у вашому місті. Спробуйте відчути запахи. Які це запахи? Можливо, квіти, теплий чай, море. Це ваші запахи. Спробуйте їх відчути. Далі, чого торкаються ваші руки або ступні? Де ви стоїте? Можливо, ви торкаєтесь м'якої подушки, чи це прохолодні піщинки на пляжі, чи шурхіт трави. Чого торкаються ваші руки або ступні? Тепер відчуйте, як з кожним вдихом безпека та спокій наповнюють тіло, а з кожним видихом відпускають тривогу та втому.
У цьому просторі знайдіть щось, що, що символізує підтримку. Що це може бути? Це, можливо, якесь крихітне вогнище, чи м'який плед, чи це просто сяюче світло. Уявіть щось, що символізує підтримку. Уявіть, як цей символ оберігає вас від будь-яких зовнішніх турбот. Тепер е, збережіть цей образ. Зробіть ще кілька глибоких вдихів. Пройдіться увагою по всіх деталях. Запам'ятайте відчуття безпеки та тепла. Кілька глибоких вдихів. Увага на деталях. І запам'ятайте відчуття безпеки та тепла. Тепер повільно поверніть увагу до свого дихання. Зробіть три м'яких вдихи-видихи. Вдих, видих, м'яко. Вдих, видих. Поворухніть пальцями рук, ніг. Вдих, видих. І потім відкрийте очі. Ця практика допомагає знайти внутрішній притулок у будь-який момент. Скористайтесь нею, коли відчуваєте напругу, тривогу або просто потребуєте паузи. Залишайтесь відчуттям захищеності та спокою.